І до спортивних новин. Футбольні команди чернівецьких підприємств завершили благодійний чемпіонат. На ньому збирали гроші для двох поранених бійців зони АТО – Романа Юрійчука та В'ячеслава Доскалюка. Кожна команда внесла тисячу гривень. Також до благочинності долучилися небайдужі глядачі.
Країна наша, вона є футбольна, а Bukovina однозначно футбольна, футбольний край. І якраз саме футбол, він, можливо, краще об'єднає всіх. І з більшою, з більшим бажанням, по-перше, ми пограємо в футбол, ми покажемо, що ми вміємо грати в футбол. І разом з тим іще буде акція, яка допоможе нашим бійцям матеріально себе адаптувати.
Всього на чемпіонаті зібрали близько шести тисяч гривень. Усі гроші передали двом буковинцям, які захищали батьківщину у зоні АТО. Роман Юрійчук воював у Луганському аеропорту, де й отримав поранення.
Поранення в районі, де сорок п'ять осколків витягнули, осколок в легенях витягнули.
Почуває себе зараз.
Так собі. Не, не на всі сто.
Іншу частину грошей передали жителю Сторожинця В'ячеславу Досколяку. Чоловік отримав поранення у селі Металіст на Луганщині.
Було поранення у шию і, і біля вуха. Зір дуже сильно падає на ліве око.
Участь у турнірі взяли п'ять команд. Чемпіонат провели за круговою системою. Кожний колектив зіграв по чотири матчі. Всі учасники отримали грамоти та нагороди. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.